Мені приснилося моє село в рожевих променях світанку. Наснилося таким, яким було ще до війни у наші мирні ранки. Торкає промінь зелень і поля, легенько й ніжно, як дитину мати, і прокидається моя земля, і поспішає новий день вітати.
Щасливий час, щаслива кожна мить, спокійні вечори і мирні ранки. Усі живі, нікому не болить, ніхто не жде лютневого світанку.
І я душею ніби ожила, і думкою, як пташка, полетіла. Я так давно вже вдома не була, я так побачити село хотіла.
Вдихнути пахощі з його садів, пройтися вулицями рідними до болю, почути соловейка ніжний спів і завітати на подвір'я школи, до річки, до ставка і за село, де степ буяє, і вітри гуляють, і на зелену гору, як було, і у лісок, де друзі вже чекають.
У рідну хату двері відчинить, зцілитися, забути біль і втому, щоб знову жити, цінувати кожну мить і просто бути там у себе вдома. Мені наснилося моє село, там неба синь і золото у полі. Воно залишиться таким, як і було. Цього ніхто не змінить і ніколи.
Незламний народи України, дорогі земляки! Традиційно у середині вересня Андріївська територіальна громада відмічає дні заснування наших сіл та селища Андріївка. Ми разом згадуємо нашу спільну історію, віддаємо данину пам'яті нашим першим засновникам, видатним землякам. Кожен з нас, кожна родина є важливою ланкою нашого спільного майбутнього, майбутнього України. На жаль, війна внесла свої правила в наше життя. Наша маленька батьківщина знову потерпає під окупацією російських загарбників. Знову знищуються українські символи, мова, традиції, наша справжня історія. Нас забрали можливість святкувати День села, як ми це робили раніше. Війна розкидала по всьому світу, та третій рік поспіль наші земляки-односельці зустрічають день народження своїх рідних сіл за межами рідного краю. У цей важливий для нашої держави час нам важливо бути єдиною згуртованою родиною, маючи різні думки і погляди, вміти чути один одного, знаходити компроміс та мати одну єдину мету – захистити незалежність та майбутнє України. Віримо, що настане той день, коли ми будемо святкувати день заснування нашої рідної землі. Важко, страшно, нестерпно боляче від втрат. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, низький уклін та шана за їх героїзм. Адже наші герої та героїні зробили та роблять все те та навіть більше, щоб наблизити перемогу України. Андріївською військовою адміністрацією прийнято рішення про створення книги пам'яті загиблих та зниклих безвісті жителів Андріївської територіальної громади в боротьбі за незалежність України, де буде увіковічнено імена наших земляків-героїв. Вічна слава та світла пам'ять захисникам та захисницям, які віддали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє України. Дякую всім, хто є патріотом своєї країни. Саме любов до батьківщини і має об'єднувати нас. Віримо в те, що після перемоги над російською Навалою ми обов'язково повернемо свою українську батьківщину. Тож у цей знаковий день від щирого серця хочу побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, віри в нашу перемогу, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Слава Україні!
Моя Андріївка – частинка України. Це поле золотисте, пісні солов'я. А ще це вимріяна мирна днина. Андріївко, до тебе повернутись прагну я.
Андріївко, милий, світ дитинства чарівний, де домівка, де друзі, дітвора гомінка, кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка і гірка.
Та я вірю, Андріївко, знову до тебе твої діти повернуться звідусіля, і наш прапор український полине у небо, і настане для всіх переможна пора.
Андріївка наша всіх міцно єднає, дає нам путівку в життя. Слава народу, що тут проживає і впевнено йде в майбуття. Слава народу, що тут проживає і впевнено йде в майбуття. Ми сили ворожі в бою подолали, помріяли жити, любить. Слава героям, що мир відстояли, зуміли свій край захистити. Слава героям, що мир відстояли, зуміли свій край захистити. Андріївці рідні, працюючи гідно, ми щастя будуєм собі. Слава рукам, які трудяться плідно, щоб кращав добробут в селі. Слава рукам, які трудяться плідно, щоб кращав добробут в селі. Знімайтесь з будови, врожаї зростайте, квітуйте сади та поля. Силу живлющу нам завжди давайте, Андріївка рідна земля. Силу живлющу нам завжди давайте, Андріївка рідна земля.